А яку сучасну літературу ви порадили лікарям-стоматологам і імплантологам?
Ви маєте на увазі, що це ці книжки, вони в мене всі є.
Книжки. Так, чи...
Чи я їх читав повністю? Ні. Але вони в мене є, вони українською мовою, я просто можу під кейс подивитися. Ну, я знаю, що в мене має бути негайна імплантація з якоюсь там дефектом стінки. Я ж не вибирав, да, от я взяв, глянув тут мембрану, так просто відновити в пам'яті. Якщо є якесь питання, от була резорбція кістки навколо імпланта, я щось так і не зрозумів, чого вона. Я взяв книжку, відкрив ортопедичну частину, знайшов ту потрібну главу, яку я хотів, і таким чином, типу, це зробив. Зараз класно, що зроблено це українською мовою. У мене є ця, у мене є негайна, потім ця тотальна реабілітація ваша, дуже класна книжка, це ця Сузукі Масана по там швах. І не чекати треба, що це прям, ну, це як буквар, да? Ти читаєш, і сьогодні ви вивчили букву А, завтра букву Б, і вона прям тебе натрамбує знаннями. Ні, ти можеш під операцію підглянути. Ти знаєш, там має бути операція, і там тобі треба нарощувати кістку, ясно, там-то і там-то, ти відкриєш сторінку і просто так приблизно ще раз довідновиш знання. Ну, я отак цим користуюся. Їх є просто дуже багато.